Шановна родина, дорогі друзі, настали тяжкі часи, тяжкі часи настали. І настали такі моменти, що навіть на EINHELL Shop.com.ua появилися такі нові інструменти 22-го року, третього місця виробництва. Що будемо робити на них огляд? Дивіться, дивіться, що за прикольна річ. Вот. Так, артикул даного шуруповерта отакий. Я дуже про нього мечтав, в нього вже електронний блок, по-другому воздуховдув. Він коротший при тій ж самій силі, патрон бистрозажимний, швидка установка шпінделя, уповільнена швидка тормоз шпінделя, коротше, електронний виходить, що, ну, з контролем тепер. І, значить так, і старт. Дуже швидкий набор, не так, як в 50-й невдалій моделі, дуже повільний набор сили. І що, будемо тестити, розбирати, дивитися, будемо, ну, пару кліпів.